Повертаємося, друзі. І зараз трохи поговоримо про зміни в правилах військового обліку. Будемо про це говорити з Людмилою Денісовою, правозахисницею, очільницею Українського центру захисту прав людини, яка з'явиться на ваших і на наших екранах. І можна також звертатися за номером телефону гарячої лінії, яку ви теж побачите на своїх екранах, якщо маєте якісь питання, в яких би хотіли отримати пораду чи звернутися, власне, за допомогою. Пані Людмила вже з нами на зв'язку і кажемо їй доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Пані Людмило, урядом внесені зміни до правил військового обліку. Що саме змінилося? Поясніть, будь ласка, нам і нашим глядачам.
Так, дійсно, 25 вересня своїм рішенням уряд вніс відповідні зміни до порядку військового обліку і організації саме такого військового обліку. Змінилися три таких новини. Тобто, перше, це стосується призовників, і дві інші – це автоматичного взяття на військовий облік чоловіків і зняття з військового обліку. Цей порядок і ці зміни, вони надають важливі не тільки для самих чоловіків, а і для роботодавців, які проводять військовий облік людини, яка у них працює. Тобто це стосується всіх роботодавців, незалежно це державний орган або це приватне підприємство. Так, про перше. Тобто призовники. Кожного року, коли юнаку в поточному році виконується 17 років, йому потрібно встати на військовий облік з 1 січня до 31 липня поточному року, в якому йому буде 17 років. Як це можна зробити за новими правилами? Це можна зробити або дистанційно, або прийти особисто до ТЦК та СП. Дистанційно це означає через мобільний застосунок «Резерв Плюс», це електронний кабінет призовника або військовозобов'язаного, або резервіста, в такому реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». Потрібно пройти електронну ідентифікацію, тобто фото, да, запитає, наприклад, через Дію. Потім автентифікацію, це паролі відповідні можуть бути запитані, та зробити електронний підпис. Підпис це теж можна зробити в Дії, а можна зробити цифровим підписом, який потрібно організувати. Або кваліфікаційним електронним підписом, так званим КЕПом.
Тобто це потрібно пройти. Якщо і не потрібно тут, немає обов'язку юнака проходити ВЛК. Тобто дистанційно, якщо людина з 1 січня по 31 лютого не зробила, не встала на військовий облік призовників, то потрібно вже йти з відповідними документами особисто до ТЦК та СП, не порушуючи правила порядки обліку, військового обліку. Тобто це стосується юнаків. Наступна норма – це автоматичного вже внесення в реєстр оберіг всіх чоловіків, які мають вік 25-60 і без поважних причин на то досі не мають, не перебувають на військовому обліку, тобто не мають відповідних документів і не перебувають на військовому обліку. Тобто ті, які, ну, майже, от є у нас деякі звернення, там от 40 і 45 років, вони не встали ні на військовий облік, зараз ховаються по своїх будинках, їздять на таксі, щоб їх ніхто не міг призвати до армії, мобілізувати. Тобто зараз це все автоматично. Тобто новина така, що ті, які були уклонистами і порушували правила військового обліку, зараз всі вже внесені в цей реєстр. Це робиться завдяки тому, що Міноборони використовує всі резерви, всі реєстри доступу, і демографічний, і реєстр Державної міграційної служби, і різні реєстри, які тільки можна застосувати через свою систему державних органів обміну інформацією, яка називається Трембіта. І вони все це внесли, і тепер людина вже поставлена на військовий облік, теж у неї немає обов'язку проходити ВЛК для того, щоб стати на такий військовий облік, або коли її поставлять. І третя новина, це стосується цих, як знятися з військового обліку. Тепер теж це буде автоматично. Це в резерві, в реєстрі буде створена така запис, що знятий з військового обліку, саме буде така запис внесена в той день, коли вже граничний термін перебування в запасі в зв'язку з досягненням 60 років чоловіком буде внесено. Тобто, що стосується роботодавців в тому випадку?
Роботодавці раніше повинні були, згідно з цим порядком, направляти чоловіків до ТЦК та СП, потім очікувати ту запис в військовому квитку, що він знятий з цього військового обліку, щоб не наражати роботодавця себе на штрафи. Але тепер просто роботодавець, коли вже, наприклад, 6 там, жовтня 2025 року в списку чоловіку, який досяг 60-річчя, просто вноситься протягом 7 днів ця відмітка, що знятий з обліку в зв'язку з досягненням такого віку. От такі новини.
Якщо хтось уникав весь цей час ставати на військовий облік, чи зараз нові правила якісь відкривають для цієї людини нові опції, як вийти з цієї нелегальної ситуації?
Ну, по-перше, є можливість, якщо людина не хоче, наприклад, йти в ТЦК та СП, да, не наражати там, як вважають себе, на якісь несподівані дії, але це вони законом забезпечені, да, що ТЦК та СП може надати і повістку на внесення відповідних змін в облік військовий, потім дати повістку про те, що пройти ВЛК. А якщо людина буде придатна, то може, відповідно, якщо немає ніяких інших обмежень, то мобілізувати. Але людина, щоб переконатися в тому, що вона є на військовому обліку і немає ніяких негараздів, вона може застосунок «Дія», Резерв Плюс, переконатися в тому, що у неї все добре. Або внести самостійно відповідні зміни, які настали в її, ну, житті, в обліку. Тобто і подивитися. Але тут є одне, які наслідки того, що людина, яка зараз автоматично буде внесена або вже внесена в ці реєстри без власної ініціативи, тобто от, користуючись цим рішенням уряду від 25 вересня, то вона вважається вже, що ця людина порушила правила, порядок військового обліку. А це вже можливість отримати відповідний штраф. Штрафи, ну, немалі, це від 17 до 25,5 тисяч, які потрібно обов'язково сплатити. Якщо не буде сплачено, то будуть просто перекриті рахунки у банку цієї людині, яка повинна сплатити ці штрафи.
Міноборони досі ще не опублікувала ніяких даних про те, скільки все ж таки людей не перебувало на військовому обліку, скільки вони поставили таким чином, застосовуючи цей новий порядок. Це ж стосується не тільки цих людей, які знаходяться в Україні. Це ж стосується і тих, хто виїхав, яким зараз 25-60, і які не встали на військовий облік. Тому чекаємо від них новин. А ці чоловіки, які все ж таки не були на обліку, уклонялися, ухилялися від цього, ну, потрібно провести відповідні дії для того, щоб вони вже дізналися про власну долю і, ну, зробили все правильно, щоб не отримувати штрафи і просто не очікувати десь там дома в углу ці повістки на мобілізацію.
Що ж, дякуємо, пані Людмило, за детальний аналіз власне цих змін порядку військового обліку. Lyudmila Denisova була з нами, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. І також можна було, і можна ще зараз навіть записати цей номер і отримати безкоштовну юридичну консультацію за цим номером в Українському центрі захисту прав людини. І я